Що тобі, жінко? Ця осінь іще не твоя. Що тобі, люба, запнула до часу хустину? Чи ж бо не бачиш, будення стрімка течія носить, як щіпку, тебе від тину до тину? Жінко, знатужся, вхопися за берег, за край, вигризи, вирви у долі для себе шматочок. Ще ж бо не осінь, часу ще в тебе гай, гай. Маєш навчитись за прикладом Євиних дочок. Маєш любити себе, а про себе і світ. Маєш насіяти квітів під вікнами долі. Жінко, спинися і повернися на схід. Бачиш, світає, і цього для щастя доволі.